Всім привіт! Зараз я швидко розкажу, як відкрити турагентство в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. По-перше, треба відкрити ФОП і саме ФОП третьої групи. Посилання, як це зробити швидко та зручно через дію, ми додамо в опис. Вам треба буде додати ос-, лише три основних кведи. КВЕД сімдесят дев'ять одинадцять діяльність туристичних агентств, КВЕД сімдесят дев'ять дев'яносто на-, надання інших туристичних послуг і КВЕД шістдесят три дев'яносто дев'ять надання і-, інформаційних послуг як турагент. Наступний крок. Вам треба відкрити рахунок в банку під ваш ФОП. А ми радимо робити це в Приватбанку, тому що потім вам буде зручно через Приват двадцять чотири для бізнесу проводити ваші операції з оплати ваших заявок. Надалі вам знадобиться банківська гарантія. Вона коштує на рік від тисячі восьмисот гривень. Посилання на компанію, яку ви можете зробити, ми теж надамо, або ви можете прийти до нас в компанію ТАТ, і, і тоді вам робити банківську гарантію не треба буде, і ви зекономите кошти. Будь-якому сучасному турагентству знадобиться сі ар ем-система. Їх на ринку представлено близько п'яти, але ми радимо сі ар ем-систему «Мої туристи». Вона коштує на місяць приблизно вісімсот гривень, або приходьте в мережу ТАТ, і для вас вона буде безкоштовна. Наступною вам знадобиться система пошуку та підбору турів. Їх на ринку представлено десь два-три, але ми радимо Турсканер, і якщо ви прийдете до нас в мережу ТАТ, то він вам теж піде безкоштовно. Зараз в туризмі можна працювати як вам зручно, офлайн чи онлайн, з офісом чи без офісу. Якщо ви хочете відкриватися з офісом, то ми ще запропонуємо вам бренд, а, нашої франчайзинг компанії. Якщо ви агент з досвідом, ви одразу починаєте працювати. Якщо ви початківець, то ми запропонуємо курс для початківців, який займає два-три тижні. Вам треба буде підписати договори з кожним українським туроператором або піти до компанії ТАТ, і ми тоді під один договір з нами дамо вам доступ до всіх українських та закордонних туроператорів. Скоріше за все, вам знадобиться відвідати базові рекламники – це Туреччина та Єгипет. Кожен рекламник коштує десь триста-чотириста доларів. У вас є три формати, якими ви можете працювати. Ви можете створити власний бренд, ну, коштуватиме це як мінімум тисячу доларів. Ви можете використати ваш бренд, який у вас існує, і додати до нього бренд ТАТ. Це нічого для вас не коштуватиме. Або, якщо ви починаєте і ви не хочете витрачати кошти на створення власного бренду, ви можете одразу обрати бренд мережі ТАТ і, е, отримати все це одразу і безкоштовно. Якщо ви оберете працювати з офісом, вам треба буде, звісно, прорахувати оренду. Середня вартість, е, оренди для турагентського офісу – це п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, е, по Україні. В Києві дорожче, звичайно, в регіонах, е, менше. Але більшість агентів зараз працює онлайн, і це багатьом не заважає. А вивіски, меблі в офіс. Якщо ви плануєте відкриватись під своїм брендом, е, плануйте, що вам на це треба буде витратити, ну, мінімум сто тисяч гривень. Якщо ви, е, обираєте бренд ТАТ, то ви можете розраховувати, що частину цих коштів ми
Компенсуємо.
Якщо ви починаєте працювати самостійно, ва-, ви почнете з базових комісій по туроператорам. Якщо ви оберете мережеву співпрацю з компанією ТАТ, ви одразу отримуєте підвищену комісію по українським туроператорам і підвищену комісію по закордонним.
При роботі на ФОП третьої групи вам доведеться раз на квартал здавати звіт і а, платити Є С В. Е, ви можете навчитися це робити самостійно, але більшість турагентів обирає е, бухгалтера на аутсорсі. Якщо ви працюєте з компанією ТАТ, такого бухгалтера ми вам надамо. Звісно, вам треба буде зайнятися контентом, тобто створення публікацій текстів для ваших соцмереж, для вашого просування. Ви можете, звісно, робити це самостійно, але якщо ви приходите в роботу з компанією ТАТ, ми надаємо вам доступ до контент-каналу, де у вас щоденно е, більш ніж достатньо контенту, який готовий для публікації в ваших соцмережах. Кожному сучасному турагенту знадобиться сайт. Його вартість від тисячі доларів, але якщо ви починаєте працювати з ТАТ, ми даємо вам готовий сайт з модулями, з пошуком туру, брендований під вас, і це повністю безкоштовно. Приклад такого сайту ви теж знайдете в описі. Коли ви починаєте працювати, вам, звісно, треба буде навчитися співпрацювати і комунікувати з усіма туроператорами. Якщо ви обираєте співпрацю з компанією ТАТ, то у вас з'являється персональний куратор та відділ бронювання, який допомагає з вирішенням питань з вашими заявками. Тому це набагато зручніше. Коли турагентство починає працювати, звичайно, встає питання, де взяти клієнта. І у вас є два шляхи. Або запускати таргетовану рекламу самостійно, витрачати на це ну мінімум тридцять доларів на день, або піти в співпрацю ТАТ і отримати доступ до біржі лідів та сайту Отпуск, де ви зможете отримувати конкретних лідів за конкретну ціну і прямо сьогодні. Насправді, відкрите турагентство в дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні просто, легко і не потребує великих витрат. Але для того, щоб цей бізнес був успішний, ми вам все ж таки пропонуємо співпрацю з компанією ТАТ, щоб ви могли отримати цей результат.